Вітаю вас на техніці заземлення, яка допоможе заспокоїти свій розум та тіло, віднайти відчуття балансу, коли ви цього потребуєте. Іноді ми можемо відчувати, що всередині ми переповнені думками, і якби ми не старались проаналізувати їх і відпустити їх, ці тривожні думки залишаються. Те, що допоможе в такі моменти, це зосередитись на диханні, відчути сам процес дихання в усьому тілі. Це допомагає перемістити фокус з думок на тіло, іначе само собою розділити всі думки всередині, дати своєму розуму простір, який йому так потрібен. Простір для повної присутності у моменті. Дихання – це дуже корисний інструмент для того, щоб помітити, як почувається наше тіло та свідомість. Кожну секунду у нашому тілі безперервно проходять певні процеси. Щось ми можемо контролювати, а щось ні. Наприклад, наше серце завжди б'ється, і наші легені завжди дихають. Серцебиття ми не можемо контролювати, але можемо дихання. І за допомогою певного дихання ми можемо сповільнити або прискорити серцебиття. Дихаючи повільно та свідомо, серцебиття сповільнюється, і ми можемо знизити тривожність. Давайте спробуємо. Сядьте зручно, випряміть вашу спину і зробіть повільний погляд навколо себе. Помітьте, що навколо вас. Якщо хочете, повільно прикрийте повіки і зараз повільно вдихніть через ніс, відчуваючи, як тіло, легені піднімаються. І видих. Повільно видихаючи, відчуйте, як тіло пом'якшується, живіт та грудна клітина повільно опускаються, момент, коли повітря виходить. Зробіть ще один вдих і видих, помічаючи, де саме починається вдих і де він закінчується, де саме починається видих і де він закінчується.
Залишайте фокус на відчутті дихання у тілі і приділіть цьому стільки часу, скільки вам необхідно. З кожним подихом поглиблюючи це відчуття спокою і ясності. І ви завжди можете повернутись до цього відчуття щоразу, коли відчуваєте потребу заземлитись або відновити зв'язок з моментом тут і зараз. Дякую, що ви були зі мною сьогодні, і бажаю щасливого дня.